Вітаю! Ми продовжуємо досліджувати античну культуру і сьогодні розглянемо, як греки та римляни дбали про свій духовний і фізичний розвиток. Тема уроку – антична культура, театр, змагання, спорт, ігри. Античність – це період в історії, що тривав від восьмисотого року до нашої ери до шестисотого року нашої ери у регіоні Середземного моря. Цей час відзначався значними досягненнями в різних сферах. Було закладено основи сучасної європейської культури. Цей вплив виявляється в різноманітних аспектах, зокрема й в мистецтві. Наприклад, давня Греція є батьківщиною театрального мистецтва. Театр виник з релігійного святкування на честь бога Діонісія. На цих дійствах влаштовували сценки зі співами та діалогами. Діонісії відбувалися кілька разів на рік, вистави починалися зранку і закінчувалися ввечері. Дійства відбувалися в особливому місці – театрі, що перекладається як місце для видовищ. У римському суспільстві театральні вистави також влаштовували на релігійні свята чи з нагоди урочистих подій. Згодом їх організацією стали займатися посадові особи міста, а не жерці. Тоді театр набув світського характеру, а вистави відбувалися не в храмах, а в спеціальних спорудах. Театр був неодмінною частиною життя греків, незалежно від їхнього соціального становища. Для облаштування театру греки обирали відкриту місцевість із природніми пагорбами. По схилу знизу вгору ставили ряди кам'яних лав, що слугували місцями для глядачів. Унизу знаходився круглий майданчик орхестра, де перебував хор. Позаду на підвищенні схена. Це місце для декорацій і виступу акторів. Найпершою театральною спорудою в Афінах був амфітеатр Діонісія, до слова, найбільший у Греції, який облаштували на схилах Акрополя. Актори створювали собі костюми. Традиційні для греків хітони оздоблювали вишитими квітами, орнаментами, фігурами людей і тварин, а колір вбрання вказував на позитивного чи негативного героя. Актори повинні були взувати спеціальне взуття з масивними підошвами, котурни, щоб здаватися якомога вищими. Неодмінним елементом вистави були маски, зображення яких відтворювало три основні емоції – сміх, скорботу та спокій. З виникненням театру постає і драматургія, в якій виділяють два основні жанри – комедії, жартівливі веселі твори, в яких автори іронічно висміювали людські недоліки, і трагедії. Вони мали більш глибокий зміст, прославляли героїзм, мужність, здатність до самопожертви задля високої мети. А найвидатнішими авторами трагедій давньої Греції були Есхіл, Софокл та Евріпід. Есхіл – автор твору «Прометей закутий», в якому головний герой жорстоко покараний богом Зевсом за те, що допоміг людям і приніс їм вогонь. Великої популярності набули трагедії Софокла «Цар Едіп» та «Антігона». У цих творах порушено проблеми любові та ненависті, справедливості, виконання свого обов'язку перед рідними і перед державою. П'єси Софокла ставлять у театрі і сьогодні. Представником комедійного жанру був Аристофан. У своїх творах він висміював такі недоліки людей, як брехливість, зажерливість, а особливо діставалося політикам, які не піклувалися про свій народ. У п'єсі «Птахи» Аристофан змалював щасливе пташине суспільство зі справедливими законами. У Римі облаштування амфітеатрів конструктивно подібне на грецькі, але в оркестрі розташовували не хористів, а привілейованих високих глядачів. У сучасних театрах цю частину називають портером. Римські театри були розповсюджені від сучасної Іспанії і аж до Близького Сходу. Акторами були чоловіки, а за погану гру їх могли побити, оштрафувати і навіть не допустити до призову на військову службу. Талановитих же акторів шанували. Найпопулярнішими були дотепні комедії, сформувалися кілька різновидів комедійних вистав. Серед багатьох жанрів єдиним, у якому дозволялося виступати жінкам, був народний мім – невеликі п'єси соціально-побутового змісту, в яких актори були без масок. Дбали жителі античного світу не тільки про духовний розвиток, а й про фізичний. Спортивні ігри були частиною життя давніх греків. У кожному місті були спеціальні майданчики для тренувань, стадіони, гімнасії. Вважають, що перші загальногрецькі змагання влаштував ніхто інший, як Геракл, і присвятив він їх Зевсу. Оскільки дійство відбувалося в місті Олімпія, то і ігри називали олімпійськими. З сімсот сімдесят шостого року до нашої ери Олімпійські ігри почали проводити регулярно, раз на чотири роки, а в період їх проведення припинялися навіть війни між полісами. Відбувалися ігри влітку і тривали п'ять днів. Учасниками могли бути всі вільні греки. Олімпійці змагалися у бігу, стрибках, боротьбі, метанні диска і списа, перегонах на колісницях. Згодом сформувалися кілька видів боротьби, зокрема панкратіон, де поєдинок міг тривати аж до недієздатності одного з бійців. Брати участь в Олімпійських іграх було великою честю, а перемога забезпечувала славу і популярність в Елладі. Нагороджували переможців перед храмом Зевса, покладаючи їм на голову вінки із гілок оливкового дерева. Рідне місто олімпійського переможця ставило атлетові пам'ятник і до кінця життя годувала безкоштовними обідами. Жінкам заборонялося не лише брати участь в олімпійських змаганнях, але навіть бути глядачами. Тому в Греції існували окремі спортивні змагання для жінок. Їх проводили на честь богині Гери, так звані Герейські ігри. Останні Олімпійські ігри античності пройшли в триста дев'яносто третьому Році нашої ери. Припинення цих популярних змагань пов'язане із поширенням і узаконенням християнства як державної релігії в Римській імперії. Олімпійські ігри були заборонені як поганський язичницький звичай. Вони були відновлені у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році французом П'єром де Кубертеном. А як розважались та як організовували своє дозвілля жителі античного світу? Давні римляни, наприклад, знали кілька різновидів гри в м'яч – стрибки, кулачні бої, кінні перегони і навіть азартні ігри. Жінки в таких справах участі не брали. Для заможніх людей доступними були звані обіди з музикою, поетичними читаннями. Як і в Греції, популярним було ораторське мистецтво. Великим майстром красномовства був Марк Тулій Цицерон. Для кінних перегонів та змагань на колісницях споруджували, як і в Греції, спеціальні іподроми. Проте в Римі вони були більшими і використовувалися також як місце торгівлі, азартних ігор та гладіаторських боїв. Найбільшим іподромом у стародавньому Римі був Великий цирк. Дослідники стверджують, що на ньому могло розміститися сидячи до двохсот п'ятдесяти тисяч глядачів. Решта могли спостерігати за змаганнями стоячи. Довжина споруди сягала шістсот метрів, при цьому одночасно могли змагатися дванадцять колісниць. Популярною розвагою громадян Римської держави було відвідування гладіаторських боїв. Гладіатори – це бійці, в основному раби, які боролися на арені цирку в стародавньому Римі. Гладіаторські бої набули в Римі такого розмаху, що існували навіть спеціальні школи, які купували і навчали молодих, сильних рабів. Життя гладіаторів було нестерпним, воно проходило від бою до бою, а перемога над суперником не давала рабу жодних переваг. Гладіатори в дні змагань билися один з одним або з дикими тваринами, левами, тиграми на арені до смерті. Поранений боєць міг звернутися до глядачів з проханням подарувати йому життя. В такому випадку долю гладіатора вирішував жест. Якщо натовп підіймав великий палець угору, учасника бою залишали жити, униз пораненого добивали. У сімдесят третьому році нашої ери у Римі почалось повстання рабів, яке очолив гладіатор Спартак. Два роки тривала боротьба, війна охопила увесь Апеннінський півострів. Урешті у сімдесят першому році до нашої ери римські війська завдали поразки Спартаку і повстанцям, з рабами жорстоко поквиталися. Проте чимало гладіаторів були за походженням вільними людьми і навіть римськими громадянами. За участь у боях вони отримували платню, а за перемогу – славу. Як бачимо, греки та римляни дбали про духовний і фізичний розвиток, мали багато варіантів для розваг та відпочинку, а деякі започатковані в античну добу способи організації дозвілля існують і сьогодні. Дякую вам за увагу! Попереду ще багато цікавого. До зустрічі на наступному уроці!